Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас буде три варіанти, а питання, які зміни чекають на вас найближчим часом. Це може бути і про роботу, і про стосунки, і про саморозвиток, все, що важливо для вас зараз. Обирайте потрібний варіант, той, який вас найближче притягує. Також можна обрати одразу два варіанти і навіть одразу три, так також можна. Довіртесь своїй інтуїції. І почнемо. Перший варіант. Дивимося, що чекає вас найближчим часом. Що вас чекає найближчим часом? Скажіть, покажіть. Чотири меча, паж меча, 9 жезлів. Події в вашому житті будуть розвиватись стрімко. Вам прийдеться нарешті поборотися за себе, відстоювати себе. Той стан, коли вже багато часу в такому негативному стані ви знаходитесь, погано давно, тут людина на колінах і в якихось скрутних обставинах життєвих. Ось, то вам нарешті дали зброю, ви можете за себе постояти, і вам найближчим часом боротьба. Боротьба, і в цій боротьбі ви одержите перемогу. Також карта дає пораду, що йди цим шляхом, що ти обрав, не складай руки, ще декілька зусиль, і ти досягнеш поставленої мети. Тобто у вас найближчим часом чекає вихід із складного становища, але вам треба буде поборотися. Це був перший варіант. Дивимось другий варіант. Що вас чекає найближчим часом по другому варіанту? Складне становище з грошима. Щось нове в вашому будинку. Я думаю, що ви щось придбаєте нове для свого будинку. І після цього у вас почнуться складні часи з деньгами. Що, можливо, це буде покупка в кредит, і що дуже важко буде з грошима. Так, скажіть, покажіть, порада, дайте пораду.
Карти кажуть, не робіть необдуманих кроків. Краще почекати. Не робіть, ну, ця карта дурень, що не робіть то, що ви не подумали, і таких імпульсивних кроків. 10 меча — це може, що як ви намагаєтесь, 5 кубків і 10 меча разом вийшли, бачите? Це коли ви намагаєтесь порадувати себе, заглушити свій якийсь душевний біль якимись подарунками, покупками, то це призведе ще до гіршої ситуації. 10 мечів — це будете відчувати себе на самому дні, що не заганяйте себе в борги і в негатив ще сильніше. Це сіюминутне облегчення, ця радість, що ви щось придбали для себе, щось таке цінне, воно, ну, не дасть того ефекту, який ви очікуєте. Це буде ефект ненадовго, це дуже скоро призведе вас до розочарувань. Так що не робіть якихось, якщо ви щось плануєте, не робіть цього. Треба краще підготуватись, піднакопити коштів, пропрацювати себе з психологічної точки зору, щоб не робити імпульсивних вчинків. Дивимось третій варіант. Що вас чекає найближчим часом по третьому варіанту? Відкритий шлях на кохання, на свято, на праздник. 8 кубків, щось, хтось від вас піде. 10 кубків. Щось погане піде від вас, то, що вам не подобається, піде. Ви позбавитесь. Відкритий шлях на те, що якісь ситуації неприємні, ті, що вам не подобаються. Можливо, неприємні люди, які з вами поводились погано, з якими вам було некомфортно. Це все від вас піде, а прийде нове кохання. Тут дві карти, 10 кубків, карта закохані, це кохання, і 9 пентаклей, що буде достаток. Людина збирає врожай, що ви за ті труди, які ви робили, ви отримаєте нарешті врожай, ну, похвалу, награду. Хтось вийде заміж, в когось з'являться нові стосунки, розпрощається з поганими стосунками, почне нові. Прибуток, в когось буде прибуток грошовий. Дуже гарні карти. Відкриті шляхи на те, що будуть зміни в житті на краще. І в стосунках, і в матеріальному плані. Все погане йде від вас.
Такий в нас вийшов розклад. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забудьте підписатись на канал, хто не підписаний. І до зустрічі на каналі.